Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на гравійник від відомого бренду Polygon, модель Tambora G4. Створений на базі суперуніверсальної алюмінієвої рами та карбонової вилки, цей байк полюбляє пригоди. Існує у розмірах від S до XL на зріст від 150 до 195 см. Він має не лише якісні компоненти, а й стильний сучасний дизайн. Також він оснащений великою кількістю бонок, що буде давати вам дуже необхідну опцію при дальніх поїздках. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Зібрано байк на базі алюмінієвої рами зі сплаву серії 6061 та жорсткої карбонової вилки. Труби рами виготовлені з використанням гідроформінгу, завдяки чому вони мають складний профіль. Всі зварні шви акуратно заполіровані, тому рама не відрізняється на вигляд від вилки. Всі троси проведені як усередині рами, так і всередині вилки, завдяки чому велосипед має гарну ергономіку, а сама проводка захищена від потрапляння бруду та пошкоджень. Вилка з конусним штоком фіксується в конусній рульовій склянці, що робить вузол з'єднання жорстким та здатним витримувати екстремальні для велосипеда навантаження. Карбонова вилка не тільки легша за алюмінієві аналоги, а й набагато жорсткіша. Чим жорсткіший велосипед в цілому, тим легше вам долати складні підйоми або їхати звивистими дорогами типу синглтреку. А враховуючи всі параметри фреймсету, він із цим ідеально справляється. Карбон також амортизує нерівності, що дозволяє м'якше переміщатися по гравію з мінімальною віддачею в руки. На байку є велика кількість кріпильних бонок, за допомогою яких можна організувати вантажний простір із сумок, фляг та інструментів під стиль вашої їзди. Бонки розташовані по периметру переднього трикутника усередині. Це особливо зручно для тривалих поїздок, тому що ви розвантажуєте свою спину, а ваш багаж надійно закріплений на велосипеді та не злітає навіть під час сильної тряски. Кріплення колеса на дропаутах відбувається за допомогою 12-мм вісі. Також одна із фішок даної моделі – це технологія Flip Chip. Це інноваційна система, що дає змогу швидко змінювати режим їзди, перемикатися між швидкістю та маневровістю. Зміна режиму відбувається завдяки спеціальним прокладкам, на які кріпляться вісі колеса, вони просто переставляються. Колеса діаметром 28 дюймів зібрані на базі подвійних алюмінієвих ободів. Взуті колеса в універсальні гравійні покришки V-Rail 700 на 40 C з дрібним шипованим протектором, який однаково добре почувається як на ґрунтових, так і на асфальтованих дорогах. Ширина шин становить 40 мм, Але рама і вилка дають можливість встановити гуму максимальної ширини 45 мм. Втулки алюмінієві на 32 шприхи з вісями 12 на 142 спереду та ззаду. Гальмування здійснюється дисковою механікою Tektro MD C550 із двома активними поршнями. Вони мають потужність порівняно з гідравлічними і водночас залишаються вкрай ремонтно-придатними, адже їх можна легко відремонтувати навіть у польових умовах. Ротори 160 мм спереду та ззаду. Встановлені брендові компоненти, що забезпечують комфорт та керування, а саме алюмінієвий гравійний дропбар, що встановлений на алюмінієвий винос довжиною 80 мм, а також комфортне сідло Selle Italia Model X, встановлене на алюмінієвий підсидельний штир. За керування трансмісією та гальмами відповідають дуали Microshift Advent X з ергономічними ручками. Вони мають індивідуальне регулювання досяжності гальмівних ручок та перемикачів, завдяки чому їх можна легко підігнати під анатомічні особливості рук. Трансмісія 1х10. Касета Microshift Advent X CS H104 має діапазон 1148, тому на низькій передачі ви зможете легко долати навіть складні апхіли, а на максимальній без труднощів підтримувати високу швидкість на рівній дорозі. Алюмінієва система шатунів зіркою на 40 зубців зафіксована на порожнистому валі, завдяки чому вузол шатунів вийшов жорстким і ефективним. Задній перемикач також Microshift Advent X. Polygon Tambora G4 – це надійний гравійний байк для далеких поїздок за гарною ціною та якістю, що ідеально підійде людям, що вибирають перший гревел. І це, мабуть, найкраща пропозиція, тому обов'язково зверніть увагу на нього при виборі гравійника. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua, до нових зустрічей.